Робота мрії. Дивитися порно на робочому місці і отримати за це не тільки зарплату, а ще й премії, надбавки і, головне, державне фінансування. Ні, це не сюжет фільму для дорослих, це звичайна буденність українських правоохоронців, які борються за суспільну мораль. Щороку правоохоронні органи відкривають понад тисячу чотириста кримінальних справ про створення або поширення порнографії. Звучить серйозно, але якщо подивитися ближче, виглядає як абсурд. З початку Великої війни суди винесли двісті сорок сім вироків, засудили двісті вісімдесят сім людей, переважно не злочинців, а звичайних громадян, які поширювали власний контент у приватних чатах або на сайтах. Майже всі вони отримали умовні терміни, за грати реально не сів ніхто. Проте держава витратила на цю боротьбу понад десять мільйонів гривень. З них майже п'ять мільйонів на експертизи пікантних відео і трошки більше п'яти мільйонів на судові засідання, ну і ще шістдесят тисяч на контрольні закупки. Це коли поліціянти офіційно купували порно, щоб потім за нього судити продавців. Звісно, все це порношоу відбувається коштом платників податків. Тож, як виглядає типова експертиза у справі за статтею триста один Кримінального кодексу? Слідчий приносить відео, експерт сідає перед монітором і буквально дивиться. Кадр за кадром, година за годиною, а потім у висновку пише. Так, це порнографічний твір. Воістину, це героїчні люди. Вартість такої експертизи складає у середньому одинадцять тисяч триста гривень. Тобто кожен акт державного перегляду порно оплачуємо ми, жертви оподаткування. Причому не завжди навіть зрозуміло, чому саме цей контент визнано порнографічним. Бо після скасування закону про захист суспільної моралі взагалі немає чіткого визначення, що є порно, а що еротика чи просто домашнє відео, в якому наприкінці немає кадрів з весілля. Але поліція йде ще далі. Вона не просто переглядає відео, вона його замовляє. У них це називається контрольні закупки. Під виглядом хтивих клієнтів поліціянти або їхні агенти купують приватний контент, фіксують факт продажу, а потім з гордістю повідомляють про розкриття злочину. Журналісти «Економічної правди» нарахували двадцять п'ять таких справ. Разом витрати склали шістдесят тисяч гривень. Тобто платники податків платять поліціянтам за те, щоб ті купували порно, щоб потім судити тих, у кого його купили. Абсурд? Та ні, це вже навіть не подвійна, а якась потрійна мораль. А тепер найцікавіше, за три роки війни в Україні відбулося понад тисяча сімсот судових засідань у справах про порно. Одне засідання обходиться нам з вами приблизно в три тисячі гривень. Тобто ми, як суспільство, витратили понад п'ять мільйонів гривень, щоб в судах обговорювали, чи це порно, чи просто любов.
Окремий шедевр – це історія з Дніпра. У дві тисячі дев'ятому році сім'я продавала диски з порно. Після обшуку в них вилучили шістдесят три диски і двісті вісімдесят сім пікантних відео і провели аж три експертизи. Навіть Microsoft і Sony залучали як треті сторони. Справу тягнули чотирнадцять років і лише у двадцять третьому апеляційний суд визнав всіх невинними. Тобто всі експертизи, суди, прокурори за наш з вами рахунок. Це складно назвати боротьбою з розбещенням. Як на мене, це марнотратство у чистому вигляді. Але і це ще не все. Держава, яка карає за виробництво порно, водночас вимагає платити податки з цієї діяльності. Податкова в невідомий спосіб отримала дані з платформи OnlyFans, на якій з двадцятого по двадцять другий роки п'ять тисяч чотириста тридцять п'ять українців заробили сто одинадцять мільйонів доларів. І тепер податкова вимагає від них сплатити майже чотириста мільйонів гривень боргу за виготовлення порнографії. Ба більше, податкова вже отримала дані про заробітки українців на цій платформі за двадцять третій рік і почала розсилати листи щастя з вимогою задекларувати доходи та сплатити податки. До деяких моделей приходили з обшуками, і дехто з них повідомив журналістам, пропонували домовитись за корупційну винагороду. В публікації «Економічної правди» також згадується власник однієї з OnlyFans агенцій, який розповів, що представники правоохоронних органів забезпечують дах не лише моделям, але й організованому бізнесу, отримуючи за це певний відсоток від обороту. Ну просто бути такого не може. Вочевидь, обурившись таким станом речей, одна з моделей OnlyFans створила петицію до Володимира Зеленського, вимагаючи декриміналізувати створення порно між дорослими людьми. Вона аргументувала свою позицію сплатою сорока мільйонів гривень податків. Зеленський у відповіді на петицію формально переадресував питання у Верховну Раду, де припадає пилом законопроект депутата Ярослава Железняка про декриміналізацію порно. Ну що ж, схоже, для його ухвалення теж не вистачає міфічної політичної волі. Тож, поки країна воює, гроші платників податків витрачаються не на війну, а на фінансування перегляду порно в інтересах слідства, ну і утримання штату правоохоронців, які слідкують за нашим обліком моралі. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗІ. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.